Розмінування парку в Миколаєві.
Виявлено та знешкоджено 4 касетних боєприпаси.
Як сапери ДСНС очищають міський сквер від російських боєприпасів. Ямковий ремонт у Миколаєві.
Вже розпочати роботи по основних магістралях міста.
Покажемо, як комунальники ремонтують дорожнє покриття. Любив Україну і горів військовою справою.
Він дійсно був бог війни.
Розкажемо історію полеглого воїна Ростислава Хлистуна з Очакова. Сьогодні середа, 12 березня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Вікторія Панченко. І одразу до головних новин дня. Учора російські війська здійснили кілька атак на територію Миколаївської області. Як повідомили в ОВА, зранку росіяни відкрили артилерійський вогонь по акваторії Очаківської громади. У сусідній Куцурубській громаді сталося 4 атаки FPV-дронами. Унаслідок однієї з них пошкоджено лінію електропередач. Під час робіт з відновлення відбувся повторний удар, через що постраждала машина ремонтників. Також вчора вдень невстановлений російський дрон «Камікадзе» атакував Галицинівську громаду. У селі Лупареве були пошкоджені 3 будинки. Під час обстрілів ніхто не постраждав. Увечері 11 березня РФ атакувала Одесу попередньо балістичною ракетою «Іскандер-М». Пошкоджено об'єкти припортової інфраструктури та цивільне судно під прапором Республіки Барбадос. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Унаслідок атаки 4 іноземних членів екіпажу загинули. Ще один разом зі співробітником порту отримали поранення, їх госпіталізували. Пізніше віце-прем'єр-міністр з відновлення Олексій Кулеба повідомив, що обстріл забрав життя громадян Сирії. Наймолодшому загиблому було 18, найстаршому – 24 роки. У момент удару цивільне судно завантажувало пшеницю для експорту до Алжиру. Також через атаку пошкоджене ще одне судно, причали та склади для зберігання зерна. Сьогодні ж близько 4-ї ранку російські окупанти вдарили по житлових кварталах Херсона. За інформацією міської військової адміністрації, обійшлося без постраждалих. Група екстреного реагування виїхала на адреси прильотів для допомоги власникам пошкоджених помешкань. Людям надають необхідну допомогу. Центральний районний суд Миколаєва відправив під арешт 19-річну дівчину, підозрювану у підготовці теракту біля будівлі поліції. Про це повідомляє прес-служба суду. Обвинувачена визнала провину. За її словами, вона шукала роботу, їй зателефонувала незнайома людина і запропонувала гроші за певні дії. Дівчина зрозуміла, що доставляє вибухівку, проте її співрозмовник запевнив, що все буде нормально. У підсумку суд ухвалив застосувати до підозрюваної запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без застави. Нагадаємо, їй інкримінують незакінчений замах на вчинення теракту. За це загрожує до 10 років ув'язнення.
У Миколаєві вже стартував сезон дорожніх робіт. Фахівці комунального підприємства «Ело Автодоріг» цими днями виконують ямковий ремонт на Центральному та Богоявленському проспектах. Також комунальники проводять планові роботи і на мережі зливових колекторів. Чому це необхідно та як проходять роботи, далі розкаже Катерина Рупташ.
З приходом весни Миколаїв оживає не лише природою, а й стартом дорожніх робіт. Саме зараз місто розпочинає сезон ремонтів, якими опікується КП «Ело Автодоріг». Так наразі фахівці підприємства виконують ямковий ремонт для усунення пошкоджень дорожнього покриття.
Системно ми плануємо ліквідацію аварійності. Заплановані вже розпочати роботи по основних магістралях міста, це проспект Центральний і одночасно з проспектом Богоявленським. Роботи йдуть по двох найважливіших вулицях. Бригади «Ело Автодоріг» фрезерують ями згідно приписів поліції, згідно завдань від адміністрації районів та після наших обстежень, які ми робимо також самостійно.
Наразі погодні умови дозволяють працювати за відповідними стандартами, тож комунальники вирішили не зволікати. Усі роботи підприємство виконує власними силами без залучення підрядників. Це стосується і планових ремонтів мережі зливових колекторів, які цими днями також тривають у місті.
В місті Миколаєві дуже розвітлена мережа зливової каналізації. На нашому балансі близько 2000 зливових колодязів та 4000 люків. Всі вони потребують постійного огляду і ремонту.
Зокрема, наразі фахівці «Елоавтодоріг» виконують ремонтні роботи дощоприймальних колодязів по вулиці Індустріальній.
Хлопці зараз виконують демонтаж асфальтного покриття і демонтаж БУ решітки. Після цього ми будемо проводити заміри та відновлювати цей колодець.
Такий ремонт важливо виконувати протягом усього року вчасно та регулярно, аби не допустити затоплення вулиць нашого міста під час злив, розповідають на підприємстві.
Якщо їми не займатися, ці колектори замулюються, руйнуються, і дощова вода, яка потрапляє на дорожнє покриття, вона не сходить по колекторам. Тобто вона буде збиратися на дорозі і там залишатися. Це буде призводити до великих труднощів в місті і перешкоджати дорожньому руху. Ми намагаємося цього не допускати і вчасно виконувати ремонт.
Після завершення ремонту дощоприймальних колодязів там одразу латають і дорожнє покриття. За словами Дениса Барашковського, саме синхронна робота бригад дозволяє виконувати такі роботи не лише вчасно, а й якісно.
Наприклад, після того, як бригада з дощової каналізації, з ремонту дощових каналізацій провела свої роботи, то ми не можемо Залишати не заасфальтовані решітки, а бажано це зробити якомога швидше, тому що дощі також для нас це виклик. І тільки при якісному асфальтуванні приямкової території і решітки вода з доріг міста буде уходити в колектора.
Крім того, на ЕЛУ «Автодоріг» наголошують, роботу зливових колекторів погіршують не лише листя чи бруд, який потрапляє туди, а й сміття, яке люди нерідко викидають просто на вулицях міста. Тож варто пам'ятати про те, що чисте місто починається з кожного з нас. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Два комунальні підприємства Миколаєва отримали 15 дизель-генераторів у рамках допомоги від уряду США через агентство USAID. Рішення про розподіл гуманітарного обладнання ухвалили сьогодні на засіданні виконавчого комітету міськради. Заступник директора департаменту ЖКГ Ігор Набатов пояснив, що генератори були надані ще до призупинення роботи USAID в Україні. Далі пряма мова.
5 на 80 кВт і 10 на 100 кВт. Фактично цим рішенням ми здійснюємо такий розподіл. Ви можете подивитися, на які комунальні підприємства йдуть ці генератори.
Відомо, що Миколаївводоканал отримав 12 генераторів, а Електротранс – 3. Загальна балансова вартість техніки складає понад 5 мільйонів гривень. Робота миколаївських піротехніків не припиняється. Як повідомили у ДСНС, сьогодні відбувся черговий підрив вибухонебезпечних предметів. Саперами вдалося вилучити і знищити 4 касетні боєприпаси в одному з парків Миколаєва. Далі пряма мова.
Виявлено та знешкоджено 4 касетних боєприпаси КОБ 3Б30. Вони несуть дуже велику загрозу населенню тим, що вони самі по собі небезпечні, є осколкове ураження і в них є самоліквідація.
Фронт потребує допомоги. Бійці Миколаївської 79-ї бригади ДШВ звертаються до всіх з проханням підтримати збір на ремонт автівок, що задіяні у виконанні бойових задач. Далі пряма мова.
Просимо вашої допомоги в закритті збору на ремонт та відновлення автомобілів, які приймають безпосередню участь у бойових діях. Кожна ваша підтримка допоможе нашим хлопцям захищати українську землю та український народ. Слава Україні! Героям слава!
Збір проводить волонтерка Людмила Романець. По його завершенню буде звіт. Реквізити для донатів на екрані. Не припиняємо підтримувати наших захисників.
Війна продовжує забирати найкращих. Півроку тому громада Очакова втратила на фронті мужнього воїна, ветерана сил спеціальних операцій, чоловіка і батька Ростислава Хлистуна. Тепер йому назавжди 48. Про бойовий шлях полеглого воїна і чому родина хоче, аби йому присвоїли посмертне звання Герой України, дивіться далі в матеріалі Олександра Матюшенка.
У меня душа не на месте.
У мене душа не на місці щодня, і я не знаю, як тепер все. Дуже важко.
Його погляд на світлинах все такий же твердий і рішучий, а її очі одразу наповнюються сльозами, коли звучить його ім'я. Минуло майже півроку, як Наталія поховала чоловіка Ростислава Хлистуна, який віддав життя за Україну, але біль втрати не вщухає і назавжди залишається в її серці.
Я пытаюсь держаться, я пытаюсь.
Я намагаюся триматися, стараюся бути гідною свого чоловіка, свого сина. Вони сильні, і я сама теж сильна. Я знаю, що зараз треба залишити світлу пам'ять про чоловіка.
Історія Ростислава і Наталії почалася ще у 1997 році, коли вони поєднали свої долі в Очакові на Миколаївщині. Він – майбутній боєць легендарного 73-го центру сил спецоперацій. Вона теж військова. У їхній родині завжди шанували бойові традиції та любов до батьківщини.
Він служив 7 років, 7 років на острові Козачий. У нього вже була своя група, він був командиром групи, тому що не вистачало у них офіцерів.
Після служби, озброєний знаннями та досвідом, Ростислав розпочав кар'єру в охороні суден за кордоном. Свого сина Ростислава Молодшого подружжя виховувало в дусі родинних традицій, тож він теж обрав шлях військового, продовживши сімейну династію.
Он научил меня быть мужчиной, быть
Він навчив мене бути чоловіком, бути порядним, відповідати за свої слова і розуміти, як вчинити у різних ситуаціях.
порядочным, отвечать за свои слова и понимать, что как поступать в
У 2014 році старший Ростислав вперше йде на фронт. Разом із побратимами зі свого підрозділу він воював на сході України. Якщо Ростік у ділі, згадує його побратим із позивним Алекс, будь-яка операція була успішною.
Завжди мотивував людей, як психологічно, так і міг показати це на особистому прикладі. Людина завжди йшла до своєї цілі і знала, що вона робить.
Саме бажання бути в гущі подій вирізняло Ростислава серед інших, згадує його близький друг Микола. Напередодні повномасштабної війни Ростислав був за кордоном, де мав нову високооплачувану роботу і пропозицію омріяного контракту, але почуття боргу перед батьківщиною було сильнішим.
Зранку прилетіли ракети в Очаків, він вже в обід позвонив, сказав, що він летить в Україну. Каже мені, не можу добратися. Я говорю, що таке? Він каже, не можу пройти кордон, тому що з них збивають. Я говорю, хто ж тобі з них збиває? Він говорить, тут машин кучу, кілометрів 50 черга, всі з прапорами України, всі в Польщу їдуть. Я говорю, що ж таке? Він говорить, таке, говорить, Бачу, що вроде як на Польщу напала Росія, а не на Україну.
Приїхавши в Очаків, Ростислав взяв сина і разом вони пішли до військкомату. З цього моменту починається їх шлях як бойових побратимів.
Мы начинали свой путь в Очаковской роте охраны города.
Ми починали свій шлях в Очаківській роті охорони міста.
После этого
Після цього почалося комплектування батальйона на штурм Херсона.
началось комплектование батальона на штурм Херсона, и мы попали в день создания батальона, я попал как раз на день своего рождения.
Я потрапив у батальйон якраз у день свого народження.
После Херсона мы попали в Запорожье.
Після Херсона ми були у Запоріжжі. Там ми вже знаходилися на одній локації практично 2 роки.
После Херсона были в Запорожье, Запорожье там мы находились на
Саме на Херсонському напрямку восени 22-го року їм довелося виконувати одне з найнебезпечніших завдань. Тоді на кону були життя бійців, стратегічні позиції та честь підрозділу, згадує їх товариш Володимир.
Це район Давидів Броду, правобережна Херсонщина, село там є таке Безіменне. От, в районі цього села Безіменне точилися запеклі бої. І от коли Рост прийшов із своїми хлопцями, то от мені стало спокійно. Ми оцінили обстановку, завели відділення, грамотно розставили наші вогневі засоби. Ми неділю тримали цю позицію.
Таких звитяжних історій про Ростислава Хлистуна чимало. Здавалося, що бойові знання і досвід загартували в ньому непереможність. Але 19 вересня 2024 року бойова удача підвела воїна. Ростислав підірвався на російському дроні.
Он прополз полкилометра
Він проповз півкілометра з такими пораненнями, які взагалі несумісні з життям. Лікарі були в шоці, як він при цьому дихав. 600 грам крові викачали у нього з легень. У нього була пробита аорта. Вони спочатку не зрозуміли. Він гадав, що у нього щось у паху. Він казав їм: хлопці, щось у мене там є. Схоже, він не відчував цього на адреналіні. Після цього він ще закурив цигарку.
Усвідомити втрату чоловіка, батька, побратима і друга ніхто не міг, навіть коли з ним прощалася вся громада Очакова. Щоб увічнити пам'ять про незламного воїна, близькі подали петицію про присвоєння йому звання Героя України. Менш ніж за 3 місяці її підтримали понад 25 тисяч людей.
Велика дяка всім, тому що всі разом зібрали таке, ну, голоси на підпис на присвоєння такого звання, якого він заслуговує.
Нині ім'я Ростислава Хлистуна в Очакові знають всі. Рідні вірять, що пам'ять про нього буде взірцем для кожного, як треба любити свою батьківщину, віддаватися улюбленій справі, жертвувати заради близьких і бути справжнім героєм.
Він старався берегти своїх людей для того, щоб небезпечну роботу старався зробити сам.
Він завжди йшов за Справедливість, за правду.
Человек отдал себя всего за все эти 3 года войны и отдавал каждый раз на максимум.
Людина віддала себе всього за ці 3 роки війни і кожного разу віддавався на максимум.
Если не таких людей, как бы.
Якщо не таких людей удостоїти таким званням Герой України, то тоді я не знаю, яких людей можна.
З прифронтового Очакова на пам'ять про Ростислава Хлистуна Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Наостанок про погоду в четвер, 13 березня. Весь день у Миколаєві буде хмарним, без опадів. Температура коливатиметься від 7 до 16 градусів тепла. Вітер переважно південний, поривчастий. Середня вологість повітря складатиме 79%. Ми вдячні вам за перегляд. Уподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться у коментарях, як ви гадаєте, можна зарадити впливу російських спецслужб на українську молодь і не допустити ситуації, як із затриманою вчора дівчиною в Миколаєві, котру підозрюють в плануванні теракту. І головне, цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.